Покажіть найдешевшу і найдорожчу сумку з вашого асортименту від українського виробника.
Найдешевша сумка українського виробництва з нашого асортименту — це ось така сумка 2 в одному клатч бананка. Тут у нас текстильний ремінець, який регулюється по довжині. Сумка з дуже якісної екошкіри, добре тримає форму. Застібка ось така магнітна кнопочка. Усередині є дві кишеньки, одна відкритого формату, інша на блискавки. Вона дуже зручна і, не дивлячись на те, що вона невелика, доволі вмістка. Також є ще й в білому кольорі. Вартість 595 гривень. А найдорожча сумка від українського виробника — це ось такий лаконічний однотонний чорний багет. Він йде також з високоякісної екошкіри, добре тримає форму. Ось така широка зручна ручка у нього, застібка блискавка. Усередині має ось такі додаткові кишеньки та відділення, доволі зручний та вмісткий. Вартість його 795 гривень. А щоб переглянути увесь наш асортимент та зробити замовлення, переходь за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.